Отже, я знаю, що тут є так дітки серед нас, які на пам'ять знають Святе Письмо, але можу запитатися, взагалі, про що сьогодні було, про що сьогодні Боже Слово було, хто може сказати? Я знаю, ви були зайняті співом, дуже гарно співаєте. Але про що сьогодні було Боже Слово? Я знаю, що ти знаєш.
Про заповіді?
Так, про заповіді. І що ж це були за заповіді? І взагалі, хто там, що відбувалося? Що це за заповіді? Просто там про заповіді чи щось якась була акція?
Ну, там було про книжника, який спитав, він спитав, які найголовніші заповіді, і Бог йому сказав те, що найголовніше це сини, те, щоб Ізраїль найбільше любив Господа і любити ближнього як самого себе.
Так, все, десяточка. Так, відповідь. Ще хто хотів би щось сказати, в кого ще які є думки, теорії про сьогоднішнє Боже Слово?
Тому що Бог любить всіх.
Супер. Я погоджуюсь. Бог любить всіх. Там було щось про слухання, так? Ми казали так, щоб слухати. А ви знаєте різницю між чути і слухати?
Чути – це типу ти чуєш, а слухати – це типу чуєш і розумієш, що це говорить.
Ну, наприклад, якщо мама вам каже, або тато, йди, будь ласка, викинь мусор. І такий, ага, угу, угу. І йдемо далі грати там, наприклад, десь там собі, там, не знаю, мультики дивитись. То ми слухали чи ми чули?
Чули.
Чули. Але якщо нам мама або батько, тато скаже, чи ти зробив уроки? Ні, ну йди, будь ласка, йди зроби уроки. І встанемо, і підемо, і зробимо ці уроки як найкраще, то це ми слухали чи чули?
Слухали.
Бачите, вже ми потихеньку починаємо розуміти. Тобто для слухання потрібна певна увага, певна відкритість, певна довіра. А чути, чуємо, що ми чуємо, наприклад, зараз? Що ми чуємо? Хтось там, кожен щось там чує зараз.
Ну, я не знаю, можна чути, як машини їздять.
Нічого собі в тебе слух. Гарно.
Можна слухати, як мотоцикли можуть їздити.
Так, як мотоцикли можуть їздити.
Можна чути, як шелестить трава десь в парку.
Супер! Багато можемо чути. А є така ще справа. У всіх вас є, напевно, друзі. Так? Подружки, друзі. І можуть бути добрі друзі, а можуть бути і недобрі друзі. І чим вони відрізняються?
Ну, наприклад, добрі друзі, вони тобі допомагають з тобою у важких моментах, а погані друзі, вони тебе можуть не чути і, ну, наприклад, хороший друг, він може тебе вислухати, послухати, коли ти в нього щось просиш, а погані вони тебе можуть просто почути, але, ну, просто почути, а не послухати.
Окей, а навпаки, нам ще можуть говорити різні речі. Піди зроби там те-то і те-то. І воно мені може зашкодити. Це добрий друг чи не дуже?
Поганий друг.
Поганий друг. Ну він, може, навіть про це не знає, але просто якщо ми бачимо, що щось нам приносить добрі якісь емоції, добрі думки, то можна сказати, це дійсно добрий друг, переживає за мене. І так само в нас відбувається з Богом. Якщо слухаємо Бога, чи або чуємо Бога, бо багато людей приходить і так ніби слухає, але потім виходить, про що було, я не знаю. Так що дякую вам за допомогу. Ми розібралися про доброго друга, про не дуже. Що таке чути, що таке слухати. І від сьогодні ви будете тільки ваших батьків слухати. Будете уважні, я бачу, що не дуже сподобалося це все. Але от така справа, так ми міняємось, коли приходимо завжди до храму, то вчимося чогось нового. Дякую вам за допомогу. Повертайтеся. Улюблені в Христі, сьогодні дітки нам завжди, як завжди, вони дуже швиденько нам все розкажуть, пояснять, і нам вже тоді легше входити в Боже Слово. Минулого тижня ми слухали Євангелія про зцілення Бартоломея, про сліпого, який був там на узбіччі, і потім з великою довірою він закликав до Господа і отримав зцілення. А сьогодні ми чуємо про таку ситуацію. Власне, якщо це було минулого тижня Бартоломей зустрівся з Ісусом на дорозі до Єрусалиму, то сьогодні в Євангелії в контексті, так щоб ми зрозуміли, Ісус є вже в Єрусалимі, за тиждень Пасха єврейська, і, власне, біля нього є багато людей, які любили Ісуса, любили Його слухати, Його науки. Ісус робив багато добрих речей, зцілював, годував тих, які не мали що їсти, проголошував їм добру новину. І люди, простий нарід, як кажуть, любив Ісуса. Але релігійні авторитети, релігійна інституція, книжники, фарисеї, всі люди, які дуже багато досліджували Божий закон, досліджували цей Старий Завіт, як ми зараз кажемо, то вони вважали Ісуса таким єретиком. Вони вважали Його великою проблемою і думали, що би з ним зробити, як би так його позбутися. І, власне, було так в євангелиста Марка, десь таких 7 дискусій він мав з книжниками, з фарисеями. Як можемо зрозуміти, що вони плекали таку глибоку ненависть до Ісуса? Це з того, як вони ходили за Ним, які запитання йому задавали. І деколи це були запитання, або дуже часто це були запитання пастки. Чи добре є давати податок Цезарові? Як не відповіш, попадаєш в пастку. І так вони були близько. Але тут є велика різниця, тому що це вже так ми в п'ятій дискусії за рахунком. І приходить книжник, який не плекає ненависті до Ісуса, який навпаки любить слухати Ісуса, який захоплюється Його наукою, який взагалі бачить і йому цікаво послухати, тому і запитує, і каже, яка заповідь є першою з усіх? Ну, для нас таке слово, як заповідь, ми знаємо, що є 10 заповідей, як їх треба виконувати. Але бачимо, що в той час не дуже до кінця розуміли, яка перша заповідь. І теж, напевно, що якщо ми візьмемо в нашому житті, кожен має свої, свої заповіді, на яких базує своє життя. В той час книжники, фарисеї, вони мали 613 приписів. Знаємо про це, це вже не новинка. Але така була справа, що вони це виписували помалу, поки вони нарахували таку велику кількість приписів з книги Тора. Це була їхня священна книга, закон Мойсея.
Але все рівно цього їм було замало. Їм потрібно було знайти таку заповідь, згідно з якої всі ці приписи можна було долучити, і вона могла базуватися, всі ці приписи могли базуватися на цій заповіді. І в них були свої дискусії. Тому, коли кажу, що в кожного з нас, напевно, є своя заповідь. Наприклад, якщо людина хоче мати багато грошей, в неї це може бути як заповідь. І від неї йдуть приписи. Потрібно дуже рано вставати, багато навчатися, багато працювати, потрібно бути хитрим, потрібно, потрібно, потрібно. А якщо дуже багато, можливо, і обманювати людей, можливо, і використовувати людей, і так далі, і так далі. І це є ці приписи, які вже пишуться від цієї особистої заповіді. Це може бути заповіді сім'я, це може бути перша заповідь, може бути робота перша. І від цього йдуть багато приписів, як ми потім живемо. В ті часи рабини між собою і книжники дискутували, яка ж найперша заповідь. Одна з перших таких теорій було «Не май інших богів, крім Бога Ізраїля, Адоная». Інший книжник рабин Гілел написав «Не роби іншому те, чого не бажаєш, щоб тобі робили». Інший «Люби свого ближнього, як самого себе». А що відповів Ісус? Нас це цікавить. Ісус відповів найперше: «Слухай, Ізраїлю». Те, що ми говорили раніше з дітками. Слухай, Ізраїлю. Для того, щоб нам почути когось, тому що взагалі слухати когось, це означає впускати його в наше життя. Я слухаю цю людину, я приймаю цю людину, приймаю те, що вона говорить, її ідеї. А для того, щоб, наприклад, коли праведний ізраїльтянин молився, чи навіть сьогодні, можливо, так робить, так можемо прочитати це, то накривав собі голову, закривав очі, коли молився, коли проголошував Шема, слухай Ізраїлю, визнання віри, то закривав свої очі для того, що не хотів бути розпорошений, тому що в ізраїльтян це було, не бачили вони Бога, але вони слухали Бога. Не дивились на Бога, а слухали Бога. Тому шукав таких методів, щоб не розпорошуватись. Так само і ми, якщо хочемо почути Бога в нашому серці, хочемо почути, як Господь до нас промовляє, мусимо зробити тишу в нашому серці, в наших думках, в нашому егоїзмі, в наших переживаннях, в наших нервах.
І теж в тому всьому, що до нас доходить зі світу, всіх ідеологій, всіх переконань, все це мусимо залишити на боці, якщо хочемо розмовляти з Богом, якщо хочемо почути Його голос. І, власне, як маємо слухати, Господь каже: наш Бог єдиний Господь, любитимеш Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею, всім своїм розумом, всією своєю силою, всім твоїм єством. Не частково, не тільки вухами, не тільки серцем, не тільки головою, не тільки руками, всім твоїм єством, всім твоїм, всім тим, що Господь тобі дав, всіма твоїми талантами, твоєю працею, твоїм життям, твоєю молитвою, всіма твоїми інтересами. І друга, любитимеш свого ближнього як самого себе, іншої більшої заповіді від цих немає. Як я можу конкретно любити мого ближнього як самого себе? Коли мені приходить якась думка, оскільки наша віра є теж, можна сказати, розумом її можна вияснити. І коли ми з розумом підходить, вона не тільки раціональна, практична, яка мені потрібна для чогось. Але коли мені приходить якась думка, я можу розпізнати, чи те, що в мене є зараз в серці, я хочу сказати моєму братові, моїй сестрі, чи воно принесе це слово радість і життя, чи воно принесе їй біль, смуток, смерть. Що воно принесе те, що я зараз скажу йому? І тому можу розпізнати. Так можу любити мого ближнього, коли роблю такі речі, коли розпізнаю, коли не приношу йому шкоди, не нищу один одного. Ще є така річ, що, власне, брати і сестри, яке відношення між двома цими заповідями? Яке є відношення? Тому що дуже цікаво ми сприймаємо, можемо сказати, ну добре, я буду допомагати ближнім, мої ближні хто? Моя родина, там праця, а в неділю я прийду теж до Бога. Прийду, помолюся на Євхаристію, послухаю Боже Слово і 50 на 50. Тому що так виходить, що потім може бути якась конкуренція між Богом і між ближніми. Конкуренція, тому що а тут мені треба їхати десь на город, в мене бізнес, в мене справи, а тут мені треба ще з сім'єю, з дітьми. А коли я маю до цього Бога? Коли я маю ще? Я ще маю встигнути ще в неділю, а я втомлений, втомлена.
Або йду до храму, мені подобається молитися, але я забираю час моєї сім'ї, і як це тепер зробити? І починається якась конкуренція між цими заповідями. Але в Новому Завіті Ісус дав одну єдину заповідь. В Євангелії від Йоанна: «Кажу вам, любіть один одного, як я вас полюбив». Одна єдина заповідь. Тобто, якщо є Господь в нашому житті присутній, якщо ми будуємо наше життя на відносинах з Богом, не треба нічого забирати ні звідки, нікому не треба забирати, ні в сім'ї, ні від Бога, тому що воно разом йде, об'єднане. Якщо я слухаю Бога, слухаю Боже Слово, приймаю Його в серце, а потім практикую це Боже Слово, немає проблем. Якщо я слухаю Бога, можу любити мого ближнього, можу любити Бога. Молимося про це, брати і сестри, щоб ми будували наше життя на цьому фундаменті, на слуханні Божого Слова і на його виконанні, щоб ми могли любити один одного. Амінь.